Минулої середи в центрі міста на урочисту лінійку з нагоди вручення атестатів про середню освіту зібралося сімсот двадцять сім цьогорічних випускників, вчителі, батьки, друзі. Для цих юнаків і дівчат вже позаду останні іспити, шкільні безтурботні дні. Дні, коли педагоги допомагали, підтримували, давали слушні поради, вчили жити по совісті. Адже за стінами школи вирує нелегке життя, і отриманий запас знань, безперечно, для кожного з них стане поштовхом, стартом для досягнення своєї мети. Вони – майбутнє нашої держави, яка сьогодні переживає нелегкі часи, і саме їм належить творити її славу і добробут. Відкрила свято завідувача міським відділом освіти Кіра Квятковська, яка тепло привітала випускників міста із закінченням школи та побажала, аби в їхньому житті якнайменше було сліз розчарування, смутку, а більше радості.
Десять років ви йшли до цього свята. Вас навчали, ви виконали все передбачене навчальним процесом. Сьогодні наше спільне свято. Свято, коли, коли підводиться підсумок вашої праці, праці ваших вчителів, які віддавали вам свої знання, які віддавали вам свій досвід, формували з вас громадян України. Безумовно, це свято ваших батьків, які завжди дбали про ваше здоров'я, про ваш добробут, про ваш настрій. Завжди були підтримкою вам у тяжку хвилину.
Дивлячись на усміхнені обличчя випускників, задаєшся питанням, а що їх чекає в майбутньому? Чи вистачить в них сил, енергії, а головне – знань, щоб подолати всі труднощі сьогодення? Нині вони разом, а вже завтра кожен піде своєю стежиною. І як би там не було важко, але всі вони пам'ятатимуть свою рідну школу, вимогливих вчителів і це свято, говорив на урочистій лінійці міський голова Володимир Бойко. п'ятдесят чотири цьогорічні випускники отримали атестати особливого зразка, золоті і срібні медалі. Найбільше їх мають загальноосвітні школи перша, третя, сьома, одинадцята, тринадцята і міська гімназія, що свідчить про високий рівень організації навчального процесу в закладах освіти нашого міста. Пережиті хвилини радості і хвилювання, коли міський голова Володимир Бойко вручав атестати зрілості, нагороди за відмінні успіхи в навчанні, запам'ятаються випускникам назавжди. Можливо, попереду у них ще чимало подібних свят, але такого, як сьогодні, вже не буде ніколи. Е, ваші враження від свята сьогоднішнього?
Враження дуже великі, ми дуже задоволені. І тим задоволені, що ми медалісти, але розчаровані трохи, що закінчуємо вже нашу школу рідну, з якою зв'язано дуже багато наших спогадів, яка все-таки для нас рішає, ну, залишається дорогим, дуже дорогим місцем.
Ми, ми будемо старатися приходити до неї завжди, коли зможемо. Бо завжди ми будемо пам'ятати про цю нашу школу рівну, рідну і незабуваючу.
Ми б хотіли, ми б хотіли подякувати нашим улюбленим вчителям і нашим батькам за підтримку, яку вони нам надавали усі ці роки. Дуже дякуємо нашим заучам Таїсі Сергіївні, директору Роману Ярославовичу та нашим класним керівникам Лідії Іванівні Торучко, Катерині Григорівні Макарук та Тетяні Ананівні.
Дівчата, а м, якась мрія у вас є в житті? Що взагалі хочете досягти в своєму житті?
Досконалості, перш за все досконалості. Хоча я знаю, що це неможливо, але я хочу досягти досконалості.
А я б хотіла бути потрібною в цьому житті, щоб зробити щось краще для свого рідного міста і в цілому для своєї держави, щоб мною могли гордитися мої вчителі, мої батьки і мої друзі.
Людмила Адамчук, яка виступила від імені батьків-випускників, Наталія Ягодинець, перша вчителька випускного класу школи номер дванадцять, побажала їм щасливої долі, щоб збулися мрії, щоб не забували своєї рідної школи, вчителів, батьків, щоб їхнє життя було таким же світлим, теплим і сонячним, як цей день, з якого розпочалося для них доросле життя, успіхів на життєвій дорозі. Урочиста лінійка закінчилася покладанням квітів випускниками двохтисячного року до пам'ятника Лесі Українки, меморіалу слави та Хреста пам'яті.